Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену видатному українському актору, режисеру, драматургу, педагогу, одному з корифеїв українського побутового театру Саксаганському Тобілевичу Панасу Карповичу. За своє творче життя Панас Карпович створив цілу галерею сценічних образів комедійного і драматичного репертуару, які стали класичними зразками акторської техніки і майстерності перевтілення. Копач із сто тисяч Карпенка-Карого, Голохвастий за двома зайцями Старицького, Карась, Запорожець за Дунаєм Гулака Артемовського, Возний, Виборний Наталка Полтавка Котляревського та багато інших. Панас Саксаганський відомий не тільки як актор, а й як талановитий режисер, який започаткував систему попередньої роботи над роллю. Автор комедій «Лицеміри» тисяча дев'ятсот восьмого та «Шантрапа» тисяча дев'ятсот тринадцятого років. Монета була введена Національним банком України в обіг чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінал монета має дві гривні. Виготовлена монета з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметром тридцять один міліметр. Тираж монета має тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, почнемо з розгляду аверсу монети. Так, де в нас тут відчиняється наша капсула? Так. Значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України праворуч, під яким вертикальний напис «Україна». У центрі стилізовано композицію. На дзеркальному тлі улюблене крісло Панаса Саксаганського, на якому лежить капелюх. Ліворуч від крісла дзеркальний, дзеркальний абрис актора, який тримає в руці маску. Праворуч театральна завіса. Унизу напис дві тисячі дев'ятнадцять, дві гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Далі буде реверс монети. Так.
Значить, на реверсі монети зображено стилізовану композицію, яка символізує, символізує вислів актора. Кожна людина хоче здаватися не тим, чим вона є. Я знаю добре це, а через те портрета свого я малювати не стану. Переживати і гірке й солодке, бачити і світло, і темряву, життя і не, і не офарбовувати все власним настроєм, не всякому дано. Панас Саксаганс, Панас Саксаганський по шляху життя. Дзеркальний абрис актора, який у руці тримає маску з обличчям, що символізує його талант перевтілення. Ліворуч – театральна завіса, праворуч – роки його життя, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот сороковий та напис Панас Саксаганський півколом. Ось така монета. Дякую за увагу, друзі. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде. Сьогодні, до речі, розпочав свою роботу інтернет-магазин Національного банку України. То вже у багатьох колекціонерів із малих міст, сіл буде можливість придбати монети за ціною Національного банку України. Що я і бажав всім колекціонерам-нумізматам. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.